Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, підтримка з повітря, на трьохзіркових героях, всі кольори приймають участь. Топ-10, дуже далека оборона, ну все тут можна не дивитись. Вчора було дві поразки, на жаль, ну стекляшок не можу пробити. В мене жодного. Ой, і знов стекляшки. В мене жодного стекляного немає героя. Ну, що тут робити? Ну, Йокохайнен тут не допомагає мені взагалі. Давайте, можливо, візьмемо Тайрума. Але ж хотілося б його взяти як чистку. Ну, він лікувати не буде. Тоді давайте ось так, ось так, бо там Джахангір. Ну, оборона дуже сильна. Ці скляні, всі на 25-х. Ну, не знаю, подивимось. Все залежить від камінчика. Ще там червоний дракончик. Угу. І Пріска вона неприємна, то що вона підліковує. Так, фіолетових три камінчики на полі. І все. Добре, давайте ось таке комбо. Так, ще фіоли приїхали, це добре. Ну, непогано їй так прилетіло. Давайте синій кріс. Вона вдарить боляче. Давайте його активуємо, там зберуться червоні і фіоли підтягнуться. Так, будемо лікуватись. Давайте ось так, щоб забрати ще один фіолетовий камінчик згори. І цю Хокман, вона просто. Так. Треба чиститись. Давайте вдаримо Тайрумом. Не знаю, що робити з тим Ело. Ну, зарядки для нього немає, але Хокман, ну, просто можуть зараз шотнути. Прийдеться лікуватись, бо є червоні, до речі, можемо спробувати зарядити. Хочу забрати Пріску і прокинути ось так в центр. Так, непогано, фіолетові приїхали. Угу. Ухились. Ах, ні, не ухилився. Добре. Активуємо дракона.
Давайте бити сюди. Розумію, що зрізана атака, але ж варіантів небагато. Ось так, червоні, там буде четвірка фіолетових. Так, лікуємось. І ще два камінчики заберемо. Так, Азар буде різати ману. Давайте доберемо цього ганджуліка вже. І будемо бити сюди. Так, і нам потрібно якось Ело швидко зарядити. Давайте в неї вже сині прокинемо. Угу, добре. Ухиляння. Так, ну від дракона трішки нас м'яка шкіра захистила. Давайте ось так фіоли. Залишився Джаха. І сходити немає як. Давайте заберемо один фіолетовий. І ось тут фіоли пошукаємо. Так, є фіоли, є сині. Ну, Ела не витримає. Тому давайте зарядимо фіолетових, спробуємо почиститись. Ухиляння, до речі, спрацювали. Так, добре, ну тут впоралась, пощастило з камінчиком. Але Пріска, ну, неприємно, то що вона підліковує. Звісно, вона б'є не дуже боляче. Так, тут знову скляні всі. Є й либідь, звісно, хотілося б Йокоханина взяти, але він, ну, просто нічого не зробить. Ось, ну реально. Він скляних може не заблокувати. Ну, ось як ви мені такі оборони підбираєте, я щось не розумію. Ще й Бальчик там в куточку. Ну, добре, так і залишимо, поїхали. Белітку буде важко пробити. Єдине, що можна спробувати об неї зарядитись. Але ж дуже багато зеленого непотрібного взагалі. Давайте ось так, може зелений крізь доїде, щоб почистити поле. Так, а до речі, їй непогано прилетіло. Поки є можливість, чистимось. Ось цю либідь не обов'язково було заряджати, трішки зарано. Так, де фіоли знайти? Можна взірвати. Давайте ось так. Заберемо один фіолет. Треба лікуватись, ну Бальчик просто вже від'їжджає.
Тоді ось так підтягнемо фіол до гори, може знизу закриється, якісь червоні. Там ще й дракон б'є. Давайте зарядимо Хокмун. Так, куди? Мінус Ела, так. Так, ця сходила. Тихо, тихо, тихо. Так, ну тут трішки пощастило. Але Ело все одно від'їжджає, напевно. Як би фіолетові зібрати правильно, давайте ось так. Ще ухиляння там працюють. Давайте ось так. Ну все, Беті від'їхав. Ну, будемо бити, чиститись. Треба белітку зносити якимось чином. Ну, від Бальтика ухилилась. Мінус. Давайте ось так трієчку прокинемо, там будуть фіоли. Червоненькі нам вже не потрібні. Спробуємо якийсь захист поставити, вдарити ось так. Ну, цього, звісно, мало. І шукаємо, може фіол доїде. Так, ну хоч не нуль, це вже добре. Не хочеться либідь заряджати. Давайте пошукаємо фіолет, може доїде, і ми яда хоч знесемо. Так, лікування в нас вже немає. Ну, треба цю забирати. Хоча вона може ухилитись. А яда заберемо фіолами. Так, прокидаємо. Обходить. Ну і Бальтик зараз буде бити. Так, прокидаємо. Фіол Кріс. Теоретично, ні, не врятує. Ми ще зарядили, купа фіолів улетіло. Так, хотів сказати, мій Бальтик витримав, але ні. Давайте хоч цього доб'ємо. Ну і все, тут вже не впораємось. Давайте так. Ну, якби там фіоли доїхали б вчасно. Так, пора. Ну, важко, важко. Такі оборони, що дуже важко. Знов скляні. Да ну, я не знаю, як їх пробивати.
Тут Тайрума треба брати, який діспелить. Ще й два Бальтика. Ой. <laughs> Ну це просто треш. Ось Брієну червоних брати. Ну червоні слабенькі в мене. Та й дракона немає. Де той Тайрум? Давайте його візьмемо. Був би то червоний таунт, але також немає. Ну, поїхали, спробуємо. Оборони просто потужніші. Всі на 60-х, всі на 25-х емках. Так, добре, давайте ось таке комбо невеличке. Так, Бальтику прилетіло непогано. Але він же заряджається. Давайте ось так ще. Дуже багато жовтого. Давайте сині з червоними, там закриється фіол. Навіть два фіолета і знизу фіол. Може, ми Брієну доб'ємо? Так, Брієну навіть добили. Так, поставили ухиляння. І дракон лікує. Нам би цього Бальтика забрати. Давайте спробуємо задіспелити. Так, вийшло. Тепер б'ємо Беті туди ж. Цю саксію ми можемо фіолами забрати. Б'ємо Бальтиком, тепер драконом. Давайте знизу заберемо фіол. Так, чудово. Тепер ось так. Ну, якісь шанси з'явилися. Фіолетових достатньо. Що, забираємо ганжуліка. Ну і все, б'ємо ось так, ось так, і будуть там фіоли. А, доїхали навіть. Ну, коли така поляна, тоді можна і скляних пробивати. А, ще два бої, думав, ще один. Ой, знов стекляшки, ну це. Ой. Треба тайром, який чистить. Він може ще й ухилитись. Але Бальтика пробити фіолами, ну це важко буде. Ну, давайте спробуємо, все одно кращих немає у мене. Можна було б якихось жовтих взяти, але ж він їх просто знищить. Так, фіолетових, в принципі, Трішечки є. Як би зібрати правильно? Можна просто в нього дві трійки прокинути. Давайте ось так. Є червоний кріс. Хотілося б зібрати, щоб було лікування. Добре, давайте ось так. Прокинемо тут червоні, буде ще один фіол. Все, Хокман награлась. Так, спробуємо його все ж таки добити через комбо. Так, ну, є. Давайте спробуємо добити ганджу. Так, його теж забрали. Залишився саме небезпечний Джахангір. Давайте ось так, будуть фіоли, навіть четвірочка. Так, белітка буде ходити, підлікує. Так, заберемо один синій з фіолетовим. Питання, питання. Ну, Бальтик поки тримається. Давайте тут фіолетові шукати. Ось так. Так, фіоли трішки під'їхали, добре. Угу. Питання, кого цю добити либідь? Поставити м'яку шкіру, щоб з них той танок спав. Ну, давайте спробуємо. Так, є. Бити. Чи дати нехай сходить белітка, напевно. Давайте ось таке комбо прокинемо. Фіолів багато. Не хочу, щоб з Джаха зараз ходив. І фіолетові збирати не хочеться. Давайте ось так. Так, фіол Кріс є, чудово. Тепер ставимо захист. Треба белітку, напевно, першу пробити.
Так, тут ми витримали, лікуємось і б'ємо. І дракончиком тепер. Так, все. Лікаря забрали, тут вже буде простіше. Так, ну тут теж камінчика достатньо було, ми теж змогли перемогти. Так, і так, все. Чудово. Так, ще один бій, поїхали. Ой, знову Бальтик, але мультяшний. Два лікаря по кутках. Тут нам, в принципі, чистити немає що, тому можна Тайрума взяти і мультяшного. Ну, поїхали, подивимось. Так, синій кріс будемо, напевно, збирати. Тепер ось так фіоли. І прийдеться активувати синій кріс, зарядити. Хоча б цього, може. Як же він боляче б'є. Треба лікуватись. Добре, фіолетові прокинемо. Жовтий кріс не потрібний, але ось так прокинемо, там буде трієчка фіолетова. Беті під сповільненням. Давайте в Хокмун. Підлікує. Нам би забрати Бальтика було б дуже. Нам це допомогло б. Так. Але навряд чи. Так. Ну, прийдеться ось таке комбо прокидати. Закрийся фіол, не закрився. Це зараз будуть мінус хтось. Там ще ця собака зарядилась. Ну, давайте Хокман зарядимо, буде фіол трійка. Ну, якщо її не доб'ють. Так, мінус. Так, тримаємось поки. І ось так. Повинні фіолами добити Бальтазара нарешті. Так, там лікування. У нас немає. Так, кого бити? Треба бити ганджу. Так. Хокман під сповільненням.
Давайте пошукаємо тут фіолетовий. Ось так. Ось питання, чи трійку в цього прокинути. Скільки там в Хокман? 259. Їй може одного камінчика і вистачити. Добре, давайте ось таке комбо тоді. Ось не обов'язково було заряджати собаку. Але ми зараз доб'ємо ганджуліка. Ой, дуже багато полетіло. Ну, тут шанси є, шанси є. Лікаря забрав. Добре, тепер тоді добиваємо. Добиваємо, я сказав. Треба було драконом добити. Добре, одна білітка. А, там же ще дракончик б'ючий. А ось це погано. Але Тайром трішки підліковує. Ну, тепер треба багато фіолів. Ох, червоний. Дракон же в них заряджається червоний. Так. І червоних, ну, дуже багато. І от що прокидати? Давайте зелені прокинемо. Треба зарядити Бетті і поставити захист хоча б від дракона. А червоних, ну, просто тьма. Давайте так, ось фіолетові. А Бетті не зарядилась. І дракон може робити нам біди. Так. Тепер б'ємо Бетті і прибираємо червоні, нехай вже той дракон б'є, поки в нас є м'яка шкіра. А, він не дозарядився, той дракончик. Так, чудово. Прокидаємо фіоли. Наш зато дракончик зарядився, це добре. Ах, мінус тайром. Б'ємо. Ці в неї корінці. Так. Бальтик повинен витримати, але сильно прилетіло йому. Давайте ось так. Все, закінчили. Ну, тут впорались добре. Але дуже важкі бої, стекляшок важко пробило. Навіть в топ-1 зайшли, нічого собі. Ну, оборону дивитись не будемо, немає на що дивитись. 3651 місце, ну, дуже далеко. Треба ще завтра відіграти без поразок і, напевно, топ-5 залишитись. Добре, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.